Приїхала в Ужгород, тому що з меншими дітьми, бо тут старша донька у мене була студентка, і ми їй знімали квартиру. Так, жили дуже тісно, на сунутих ліжках, на надувному матраці, у мене багатодітна родина. Замість подушок курточки скручені отак валиком. Але ви знаєте, ну, решта людей жила ще гірше, тому ми, ну, якось терпіли. Вот. Волонтерили багато в Дельфіні, де годують, годували вимушених переселенців безкоштовно. Вдень волонтерили, по ночах діти вчилися, бо школярі в мене і студенти. Вот. Ну, а я писала, писала книгу, тому що мені потрібно було проговорити те, що я чую, те, що я бачу, те, що я не хочу чути, те, що я не хочу бачити, щоб усвідомити своє місце, свою роль в цій війні. Ми виїжджати не хотіли. Я живу на найпівденнішій вулиці, це під самим кордоном з Херсонщиною. Ну, Херсон взяли, ми знаємо, там надто швидко. От, і коли нам зателефонували з блокпосту, сказали, нас розбомбили, за, за годинку чекайте. Ну, тоді чоловік викликав таксі і відправив нас, сам залишився. А ми поїхали. Так далеко живу від вокзалу в нашому місті. Приїхали, три години стояли під дощем. Е, у вокзал ми заходити можна було зайти, але я боялася якихось, ну, терактів. То стояли під дощем. Коли ми приїхали в Ужгород, ви не повірите, достала ноутбук, отак його відкрила, а з нього капає. От. Але він працює. На ньому я таки написала. <laughs> Так, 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 що він капав. Ми його сушили, дуже боялися його включити, щоб не замкнуло. Але все добре. І ви знаєте, я вже не планую таких книг ой, про цю війну. Хочеться чогось, знаєте, такого, ну, світлого. Ну, я не кажу, що тут страшно, але, ну, я от усвідомила якось, я пережила е, ну, те, що я не можу воювати. Ну, така вина була. У, ну, у багатьох, я бачу, така була вина. І тепер хочеться чогось світлого, такого, веселого. Діти, ну, попри все, хочуть пригод, хочуть дружби, хочуть щастя. І вони мають право бути щасливими навіть попри війну.